Російські військові показали свіже відео з Бахмута. Місто просто стерли з лиця землі люди, які не знають нічого, крім руйнування. На відео помітно зруйновані житлові будинки, розбиті дороги та комунікації, понівечені будівлі, спустошені вулиці без ознак життя. Кадри вкотре підтверджують жахливі наслідки російської агресії для цивільної інфраструктури України. А напередодні російські воєнкори опублікували відео, на якому вони заходять у багатоповерхівку в Бахмуті та гуляють по розтрощених їхніми же військами квартирами. Втім, шанс на відновлення є, запевняють пропагандисти. Росіяни зруйнували практично весь житловий фонд Бахмута, однак подекуди є вцілілі будинки. Саме звідти пропагандисти і зробили сюжет. Окупанти знайшли в одній з квартир дитячий альбом, показали розмародерені ними квартири та похизувалися тим, що захищають місто.
Опять все разорвано, разбито, раскурочено. Хотя, кстати, хотелось бы отметить планировку. Очень необычная планировка квартир. Мне кажется, весьма удобная была. Зачем-то дверь сюда притащили. А это, вероятно, детская. Все, что от нее осталось. Видимо, внук был.